Мої вітання, з вами Тетяна Лелека та історія одного ангела. І сьогодні вже у нас 31 розділ. Нагадаю, минулого разу ми працювали над технікою долоньки. Техніка направлена на прийняття себе, своїх як світлих сторін, так і тіньових негативних сторін. Для цього необхідно було на аркуші паперу намалювати дві долоньки і підписати ліві пальці руки своїми світлими, позитивними сторонами, праві, навпаки, негативними. Нагадаю, ліві у мене були позитивні мати, чарівниця, дружина, творець, я смішна. І негативні це була зануда, злюка, лінь, я вогняний дракон та я командир. Сьогодні буде продовження цієї техніки, тому від вас потрібні готові долоньки на аркуші А4. Ось так. Полетіли? Любов до себе – це мистецтво. Ангел протяг мені п'яльця з вишивкою. Знаєш, якщо ти прийшов зробити мене ідеальною, не впевнена, що в тебе це вийде, заправляючи нитку в голку, мовила я. Ідеальною? Ангельські очі відверто ганяли бісиків. А якою ти бачиш себе ідеальною? От вмієш ти ставити підступні питання. Я замислилася. Ідеальною, ну, точно не глиною, з якої можна виліпити все, та й не вазою, натертою до блиску. От бачиш, головне те, яка ти справжня, а не якою хочеш бути. Ангел, не відводячи погляд, спостерігав за тим, як нитка, як голка викладає хрестики на полотні. І як віднайти цю себе, справжню? Запитала, протягуючи нитку. Не підлазь, бо вколю. Можливо, дістанеш відповіді з себе. Сама, все сама, от так поталанило мені з ангелом. Я по-дитячому надула губи. Досліджувати себе, йти в саму глибину – це і є прояв справжньої любові до себе. Йти в глибину? Відклавши вишивку, я уважно подивилася на ангела. Так. Усвідом, де ти є, і постав ціль, куди хочеш прийти, говорив він повільно, замислено. А під час подорожі пізнавай себе, відкривай нові грані та у будь-якій ситуації вчиняй з любов'ю до себе. А як зрозуміти, що я йду в правильному напрямку? Розплутуючи нитки, кинула оком на ангела. Емоції твій внутрішній компас. Слухай себе. Чи не стукає щось твоє серце? Стукає в серце, а по-людськи пояснити можеш? По-людськи?
Ангел замислився. Кожного разу, рухаючись в правильному напрямку, наближаючись до чогось важливого і значущого, в людській душі підіймаються часто незрозумілі почуття, від чогось бринять сльози, перехоплює подих, мурахи по шкірі. І звідки ті ангели знають? Шукаючи поглядом голку, пробубніла собі під носа. Хочеш спробувати? Ангел зіскочив з місця. Хочу. Крилатий взяв мене за руку і підвів до дзеркала. Дивись, перед тобою найдорожча людина в твоєму житті. Скажи їй те, що зазвичай кажеш тим, кого любиш. Кого люблю? Невпевнено перепитала я. Так, слухай свої імпульси. А я дивилась на своє відображення, прислухаючись, чи не стукає хтось в моє серце. Я люблю тебе, промовила, дивлячись в дзеркало. Ні, не так. Я тебе люблю. Люблю, люблю, люблю. Але так нічого й не відчувши, перевела погляд на ангела. Вибач, здається, я голку загубила. Давай іншим разом. Як скажеш, усміхнувся крилатий. В залі було малолюдно. Я качала біцепс, а поруч хлопець махав гантелями. Не спіши, не спіши, уповільнював його тренер. Не спіши, раптом рявкнула моя я зараза. Та їй навіть акушерки в пологовій залі кричали не спіши, вона ж навіть дітей народжує так, ніби на поїзд спізнюється. Кілька годин і загорніть. Ну як тут не спішити? Відмахнулася гантелею від зарази. А, до речі, зараза. Я постійно кудись спішу і, здається, чую, як часики тікають. Ще трохи і мені вдасться випередити час. Я вже і пам'ятку великими буквами на кухні повісила. Не спіши, зупинись, уповільнюйся. Та, схоже, мій внутрішній годинник зламався. Звісно, зламався, і собі підхопила злюка. Ти ж навіть за чоловіком умудрилася народитися раніше. Зайшовши до роздягальні, я дістала записник, щоб накидати ще теплу чернетку. На очі попав складений аркуш паперу, який лежав тут з останньої зустрічі ЧП. Я розгорнула листок з долонями і одразу склала. Мені дещо здалося. Я знову розгорнула листок і знову швидко склала. І в цей момент з середини листка випорхнув метелик, а за ним іще один, і ще один.
Мої долоні пурхали крилами метелика, і при цьому кольори лівої руки накладалися на незафарбовану праву. В той самий час, як світлі я сторони створювали пари з моїми темними я і в дзеркальному відображенні дивилися одна на одну. Виходило, що я мати була в парі з я занудою, я чарівниця з я злюкою, я дружина з я лінь, я творець з я вогняний дракон, я смішна з я командир. Точніше й не скажеш, тому і кольори в них однакові. Ось як потрібно вчитися тримати баланс. Моєму внутрішньому командиру потрібно навчитися віддавати веселі накази. Щоб охолодити свого дракона, потрібно зайнятися собою і почати творити. Дружині так комфортно і спокійно, що вона може собі дозволити і полінитися. Злюку завжди заспокоїть чарівниця. Ну і яка ж мати не буде повчати, головне – тримати баланс. Так, дівчата, звернулася до своїх внутрішніх я. Надалі працюємо в парах. І в цей момент я злюка міцно схопила палець навпроти себе. На цьому ставлю крапку. Наші негативні емоції. Кожна емоція – це про щось. Наприклад, злість, вона відстоює наші особисті кордони, сигналізує про небезпеку, засіхання на щось наше, або вказує, що якась наша потреба не задовільняється, і ми хочемо більшого. Злість часто говорить про те, що людина банально втомилася, їй потрібен відпочинок. Головне – не тримати в собі і не бути токсичними в вираженні своїх емоцій, своїх негативних емоцій. Переживати злість або інші негативні емоції нормально. Питання в тому, як ми проявляємо себе, як ми виплескуємо ці емоції, чи не страждають від цього інші люди. Головне правило – берегти себе і людей, які знаходяться поруч. І тут важливо заявляти про свої потреби та бажання, не мовчати, вчасно сказати «стоп», «ні», «зі мною так не можна», вчасно відпочивати та відновлюватися. А ще слухати себе, обирати себе зі стану любові, прибирати з життя все те, від чого вам не ок, і навпаки наповнювати себе тим, що вас запалює, те, що вас розширює, те, що вас надихає, те, що вас трансформує. Любити себе – це мистецтво, це творчий, креативний підхід до себе, це дослідження себе, це дослідження своїх сторін, всіх своїх граней. І саме про це моя книга «Історія одного ангела» або «Записки пришелепкуватої вишивальниці». Голочку я знайшла.
Сьогодні у мене для вас картка з неймовірної колоди, що мені потрібно усвідомити сьогодні для перетворення моєї душі. Дуже люблю цю колоду. Які перешкоди збудовані мною на життєвому шляху? О, дуже символічно. Те, про що мова, я завжди себе бачу своє життя метафорично, це подорож на човні. І хто, як не ми, самі в голові своїй будуємо перешкоди на своєму шляху. Все в нашій голові. Тому працюємо? Ні, не працюємо, граємо. До зустрічі, обіймаю.